Вітання з Києва передаю Івано-Франківській ратуші. Так, мій дорогенький, значить, це людина, яка володіє стількома талантами, що е, якщо, пере- якщо подивитись, якщо у нас камера піде туди, ви побачите там гітару. А якщо ми зазирнемо в аудиторії медичного університету, то не вмію я цього робити, відверто кажучи, чоловік це робив самостійно. Так, сонце моє. О, давай. Відкривайте очі. <laughs>
Відкрив.
Так. О.
А заспівати я хочу свій головний твір, якому в грудні було тридцять років. А я тоді чергував на чергуванні. У нас обласна лікарня і горвідділ були біля озера, зараз вони вже на Пасічній, інакше місце. І була така тишина, не було ніяких пацієнтів, темно, вечір, десята вечора. І тільки над озером світили ліхтарі, отак от над озером. І за буквально п'ять хвилин народився і текст, і музика. У чорнім вікні ліхтарів діадеми застигли німими солдатами стіни, а я хочу впасти тобі на коліна, розсипатись смутком по тілі твоєму. А я не можна повний голос співати, хочу впасти тобі на коліна, розсипатись смутком по тілі твоєму. Заплутатись хочу в каштановій кроні, волосся, як сонце в ранковім тумані, торкнутися губ пелюстками тюльпана, метеликом сісти на ніжну долоню, торкнутися губ пелюстками тюльпана, метеликом сісти на ніжну долоню.
І очі зелені чи сірі, не знаю, джерела любові чи жалю краплини, я бачити мушу, що миті, що днини, їх випити хочу до краплі, до краю. Я бачити мушу, що миті, що днини, їх випити хочу до краплі, до краю. У чорнім вікні ліхтарів діадеми застигли німими солдатами стіни, а я хочу впасти тобі на коліна, розсипатись смутком по тілі твоєму. А я хочу впасти тобі на коліна, розсипатись смутком по тілі твоєму.
Мій хороший.
Оце от воно так сталося. П'ять, п'ять хвилин, і ота от пісня була готова.
От воно так сталося.
Я, sorry, бо я так її показав, я трошки мандражую, бо то ви. Ем,
А, а, а веч, де вона була створена?
на чергуванні в обласній лікарні. Це називали діадеми.
Во!
І потім це все як пішло в світ, а це ж я з неї почав свій професійний шлях, тому що я її написав у грудні дев'яносто четвертого року, а перед Новим роком давали директору одної з музичних шкіл звання, і там зібралася весь бомонд музичний наш франківський. І, а я ще в хор ходив, і там концертмейстерка каже, та виступи з цим романсом. А під цей романс ми ще й пару неаполітанських зробили під фортепіано.
Ну що, от ви сіли, от сіли і, і, і все, від початку до кінця.
Аврора ді Б'янко весь сіл. Згадав, згадав багато чого, тому що воно так просто би не написалося, розумієте? І це все, і це все, так, і це все лягло туди.
Наповнився, да.
І це мої слова, моя музика зараз, зараз народилося.
Тепер це є обробка для оркестру, камерний оркестр зі мною її хвалить, наше Моне Нобіле. І потім я ще з десяток написав романсів таких подібних, кращих, гірших, але оце вийшло головне. І все. І як я там це діло виконав, тут же всі мене позаписували, мої де, ще телефонів тоді не було, зафіксу, і все.
Зафіксував.
І вже через пару днів я вже на сценах стояв наших франківських. Розумієте? Отак почався мій шлях. Це є тридцять років назад.
Я просто, я просто в захваті. Я просто, якби могла зараз оцими двома долонями влаштувати, знаєте, шквал оплесків, то я б це зробила, але їх тільки дві, і тому я роблю ось так цьому фантастичному чоловікові.
Оце я вам хотів, оце я вам хотів показати. От, отак от, отак от воно. І тому я, я, я хотів, я хотів, хотів вам це показати. Розумієте, щоб ви знали, що, як воно все є, і хто я є, і що, і як. Ну, взагалі, тому що ви такі, що це вам не показати неможливо.
Знаєте, мій дорогий, ви, ви тільки зараз показали тільки з одного боку себе. А у вас ще стільки всього, стільки талантів.